Учні Зміївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два отримали довгоочікуваний такий необхідний подарунок. Тут відбулося відкриття оновленого спортивного залу. На свято до школярів завітало керівництво району. Голова Зміївської райдержадміністрації Віталій Кошеленко відзначив той захват, з яким школярі сприйняли відкриття залу. Говорить, тепер вони точно покращать свою успішність з фізичного виховання.
То, что мы отремонтировали спортивный зал и дали детям возможность заниматься в хороших, комфортных условиях, это, конечно же, замечательно, все это понимают. Но меня сегодня на открытии нашего замечательного спортзала порадовало то, с каким желанием дети подготовились, как у них горели глаза и насколько они благодарны. Поэтому я хочу пожелать этим детям, пусть они занимаются в удовольствие, пусть они физически развиваются. Для этого у них есть условия, мы сегодня им привезли инвентарь дополнительно. Будем надеяться, что у них повысятся результаты, то есть как физически они будут развиты и, соответственно, наши оценки станут лучше.
Начальник відділу освіти Зміївської райдержадміністрації Віра Шаповалова відмічає прогрес у роботі з оновлення приміщень для занять фізичним вихованням на Зміївщині. В цілому до кінця дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого навчального року планують відновити вже п'ять спортивних залів.
В Зміївському районі таких спортивних залів, як ми от були у другій школі, е, до кінця цього навчального року буде вже п'ять. В Таранівській школі е, ми відкрили вже спортивний зал, в першій школі він вже існує. Існує. Значить, зараз проводиться робота у гімназії Слобожанській, е, тривають ремонтні роботи. Я думаю, через місяць-півтори е, теж такий буде зал. І пр- е, працюємо е, над ремонтом у Лиманській е, ЗОШ першого-третього ступеню. Е, Там зараз теж ведуться роботи, електричні роботи вже зроблені, потолок е, зроблений, залишиться тільки підлога і стіни.
Не приховує емоцій директор школи. Вже майже три десятки років зал чекав на ремонт. І ось нарешті дві тисячі шістнадцятого отримав нове життя. Більше мільйона гривень, витрачені на оновлення залу, неабияк посприяють опануванню учнями закладу такого предмету, як фізичне виховання.
двадцять дев'ять років в цьому приміщенні не було капітального ремонту. Останній раз воно було відремонтовано в далекому вісімдесят сьомому році. Е, Сьогодні ми отримали надсучасний спортивний зал, з- для, універсальний зал для багатьох видів спорту, де ми можемо реалізовувати як баскетбол, так і волейбол та інші ігрові види спорту та легку атлетику. Це допоможе е, нашим учням якнайкраще опанувати фізичну культуру, розвиватися і досягати якнайвищих результатів в спорті.
Але особливим цей день став все ж таки для тих, хто буде найбільше часу проводити в новенькому залі, для вчителів фізичної культури, які спеціально для свята разом з школярами підготували тематичні флешмоби, демонструючи учнівський потенціал. Вони щиро дякують всім тим, хто втілив у життя мрію Зміївської другої про гарний та комфортний спортивний зал.
Вы знаете, сегодня действительно большое событие для нашей школы. А, В свое время я заканчивала именно Змеевскую вторую. И когда я вернулась сюда, будучи уже учителем физкультуры, Обратила внимание на то, что ничего не поменялось. И становилось грустно. Грустно, потому что такое шикарное помещение и находится в таком плачевном состоянии. Э, И, конечно же, я хочу сказать слова благодарности э, всем тем людям, которые приложили колоссальные усилия для того, чтобы мы увидели новый э, шикарный спортивный зал, такой, какой он есть сегодня.